Чому я? Чому саме я серед усіх дітей? Мені стає затісно в цій шкірі. Я відчуваю, як до мене приходять бешкетні та безумні думки, як світ навколо. Капелюх. Він дивовижний. Це не просто аксесуар, це ключ до нової реальності. Я стану шляпником, втілення магії та загадки, хаосу та веселощів. Ха-ха-ха! Кожен день свято, але чому навколо так багато див? Чи зможу я знайти свій шлях у цьому безумстві? Моя душа прагне пристрасті, втілення мрій. Тож нехай цей капелюх стане моєю душею.